Не чіпайте. Не чіпайте мене сьогодні. В моїй душі вогонь. В моїй душі відблиски тисячолітніх змагань, загаданих мільйонними поколіннями, коли червонокрилі натовпи захльобують виямки вулиць, плачуть розколисані наелектрені струни, кудляться розбуджені омайданені звірі, рвуться закляклі болі. Заговним посвистом змітаються віки космічною мітлою. Вирваний з нетрів минулого, я осліплено голий. Не чіпайте мене, оголеного.